Осінь, природа, вогнище. Вирішили приготувати скумбрію на вогнищі. Рибку почистила, помила та стала нарізати шматочками. Маринуємо скумбрію за добу до смаження. Маринується вона в спеціальних спеціях до риби, лимонний сік, сіль, перець та цибулька. Подрібнену цибулю пожамкаємо ручками, щоб виділився сік. У цьому соці і буде маринуватися наша рибка. Викладаємо все у ємність та перекладаємо слоями.